Так, всіх з новим відосом. Давайте, у нас сьогодні відосик. Зараз їдемо дивитися Opel Omega за 1500 в якусь жопу світу на нашій любимій Honda Civic. Будемо міняти в ній масло в цій серії навіть. Вот. Конечно ж, купляю зараз Opel Omega не я, а, як завжди, Олександр. Опа, рукавички могли б на трасі лишитись. Так. Я Opel Omega не займаюсь, але вам буде цікаво на це подивитись.
Мне кричали о правильном если шаг. Раньше катался на Богданах, теперь я еду на Поршах.
Так, ми заїхали вже в Цумань. Зараз їдемо прямо на адресу продавця. Там буде бабка показувати, бо він воює. Такий у нас час, слава Україні, донайте на ЗСУ. Що ж, будемо біля машини, включусь, погнали.
Умею чувствовать нутром.
Ми приїхали, тут людей дороги робляться, заходимо до когось в двір. Бачите, я один сам, сьогодні навіть без сумочки, чисто на курточці. Я сьогодні для вас оператор, буде більше контенту. Саня молодець, ми зайшли абсолютно не в той двір. Проблема. Я не знаю, як виїхати, бо тут ров.
Доски лежать, якщо що виїдемо якось.
Доски лежать, каже, виїдемо. Закриємо за собою, бо кури ходять. Йдемо дивитися мегу. Вихлоп ракета.
Братва, добре утро. Ось от дві шмаліна, Володька сьогодні наглажений.
Так, у нас тут, як у всіх омегах. Вона гарненька по кузову. Крило вдарене спереді. Оце.
Ручки замерзли.
А, блядь, цього я не бачу.
Тоніровка.
Чуєш, це не тоніровка, це мега тоніровка.
Мега, це ж вона в бункері.
Добрий вечір.
Добрий день.
Вечір. День.
Який вечір?
Вона не в бункері, вона в бункері.
На бункері?
Ну, слухай. Це ти казав, оці сідушки, це типа круті сідушки.
Це типу прикольно. Поддержку.
Ага. Такий от салончик. Арки теж, бач, в рижечках. Царапаний кузов трошечки. Тоніровка, ніби бляха.
Давай. Це бункер, ну.
Це бункер, це бункер.
Це так трішки нахуй.
Тут тріснуте теж. Лінзи? Вона на лінзах.
А ти це знав?
Це класно. Це класно. Оце я не знаю, чи він знав.
Оце тільки.
А той бік? Ти знав про це?
А про це я.
Така вона.
Ладно.
Замерз. Бачиш, не будемо брати із-за цього. Це від чого?
Що ти знаєш, це класно.
Мотор, да?
Проблема знята. Що мотор? Щось таке. А який тут мотор?
Капот крутився, бачиш?
Фари биті.
Морда була бита, да? У нас появились проблеми, коротше, тосольчика нема, там пусто, і оцей шланг мені дуже подобається, який просто йде. Дуже гарно зроблено. Що таке?
Він до мене набрав, сказав, а чо ти солоно? Я йому сказав, а тебе це їбати не можна. Хвилина мовчання і трубку випив.
А, бачу, там нічого нема. Ну, я поняв, треба ще буде заливати.
Ну да.
Ваші коментарі.
Почти мікруха, йоу.
В цій машині проїхали 30 кілометрів.
Та хоч, блядь, 100.
Вам подобається?
Єбейше, ну.
Тут тоніровка така, що не видно абсолютно нічого. Вночі, вдень видно, дивіться. Opel Omega, холодний старт, 2.0, 16 клапанів. О, пошли дворники роблять. Тих, тих, не газуй! Ой-ой-ой, а щось. Це вона заглохла?
Ні, я заглушив.
А, ні, та вона може поробити хвилину максимум. Ну, типу, вона ж не закипить тобі в секунді. Не щось з паливною чи що?
По маслу бере?
Трошки синенькі є, але то, певно, кольца. А ну дай я спереді послухаю. Гідрік навіть не стукає. Що, вона, думаю, в принципі, заливати воду в неї буде. Хавай, вона на холодну точно їсть.
Ну зараз нема.
Тормоз зажив. Свечи надо менять, да? Пропуски. Трошки протраює двіжок при наборі оборотів.
Включи світло.
Світло включити, а ну.
На ближче. Жара, жара, беспредельно.
Ти коли троїш, вона починає сильніше диміти. В неї смесь неправильна в якомусь циліндрі, або свіча не дорабатує. Вау, як красиво. Боже.
Трошки нижче стояло, стало трошки вище.
Було нижче, да? Так, у нас трошки машинка закипає, але нам засипають дорогу спеціально для нас. Бачите, які хороші люди. Бо ми іначе машину ніяк не побачимо, не подивимося. Тільки так. У нас дихає бачок. Він тільки що відкриває, піднімає, опускає, бачиш, і парує трошки. О, о, о.
Вдох, видох. О, во воно, во воно.
Ми, коротше, не беремо, бо їй повна жопа.
А зато для нас засипали дорогу.
Не знайти, блядь.
Техпаспорта не можемо знайти.
Документи жопа.
Дорогу спеціально для нас засипали. Ай, хлопці. Ай, красота. Ай, лепота. Та ти що, он Honda Civic моя стоїть, гарнесенька. Да. Так, все, ми вертаємося вже. Забрали з собою гроші. Саня вибив 300 гривень. Ну, видно, перекуп зразу справжній. Он 300 гривень заплатив мені сьогодні на бензин і вибив їх з власника машини, уявляєте? Ми, коротше, їдемо додому, машина та троїть, що та підкипає. Не наш варіант. У нас срочне включення, ми приїхали дивитись BMW E34 на 2.5 плиті. Добрий день, Вадим.
Добрий день. Привіт.
Вот така от красунечка на 2.5. Іу. Лисаки спереді. Просто. Ах, глянець, блядь. Глянець.
А де лючок? Ззаді там.
Багажнику?
Да, там
То підсвітка номера гарна.
Дай.
А можна салон мені побачити? О, блядь! Не поняв нахуй. Я не знаю, як відкрити.
Я питаю, брат.
Ладно. Так, що у нас по задній резині? Ззаді ще щось нормально стоїть. Коротше, кузова по факту ноль. Не видно вообще. Спереді одне колесо лисе, друге теж лисе. Є прапор України. Ціна 2 штуки доларів і за 1700 вже по телефону віддають. Чуєш?
Вихлоп повністю.
А як попасти в неї? Бо та дверка я не можу відкрити.
Ні?
Я не можу.
А, ті, почекай, може закрити. Це вже жесть.
Це система ніпель, я поняв.
Вже закрилась.
Кобила. А ми туди попадемо?
Попадем через багажник і так, і ключі осталось.
А що сталося? Закрилось.
Замкнулась.
Ага. Поняв, я пробую відкрити, вона не відкривається. Блін.
Це за жесть.
Я на ній буду їхати. Вона закрилась. Вона закрилась. Вона закрилась!
Вона закрилась. Це точно. Мені точно.
Вона часто закривається?
Ні, це короче. Ну не зажми так, щоб воно потім ще хуже стало.
Та. І люк не вскриємо. І багажник вже закрили. Курва, тільки щоб відкрити.
Саня, що ваші слова про неї?
Тут колір гарний, свіжо.
Колір гарний. Доброго вечора, ми з України.
У мене була булочка в салоні.
В тебе була булочка. У мене теж булочка була. І салон не закривався. БМВ! Диви, воно намальоване? Ні, ні, все добре. Вот. Екстрене включення. Зараз що ви бачите на фоні? Ви бачите на фоні вскриття BMW E34, яку ми приїхали дивитися ввечері, вже десь 21:30. Вискочила 2,5 плита за 2 штуки доларів. Я її не бачив, того побачив Саня. І за цього Саня її зараз дивиться для себе. На жаль, я її не буду купляти. За 1800 2,5 плита — це гарна ціна. Що ж, пішли, я вам її детальніше покажу. Скажи, Каліш. Каліш, розкажи, будь ласка, а вам подобається 34-та?
Если це оригінальна М-ка, то да.
Ну вона виглядає дуже бодренько, правда?
Ще б двері не закривали, було вообще чітко.
Да, так закрилася. Поки думаємо, як її відкрити.
Машина не сильно погана і не сильно хороша.
Надо торгувати. Надо брати.
Можна.
Я би взяв.
Да, серйозно?
Ну, типа, я б її обдивився з ніг до голови, а потім би брав. Мені подобається.
Мені кажеться, не то.
Е34.
На М-рулі.
Да.
Опа. Все, пошло вскриття дротиками. Зараз будемо створювати систему дротик на дротик. Чесно, не знаю як. Ну, коротше, глянули її по дніщу, вона більш-менш така, більш-менш. По кузову виглядає теж більш-менш. Ну, чесно, я би на 2,5 таку би, певно, взяв. Давай, давай. Оп. Походу щось буде. Буде діло.
А, бо я знайшов ще таку.
Все, вскрили.
Песня.
Саня! Система ніпель.
Але треба тебе тут різати. А, окей.
Може, хай буде там. Опущу вікно. Ні, ручки.
Ні, це
Сядь, там тепло так, ваха.
Відкривай там Всі двері.
Открий, открий, централ.
Це зараз буде.
Да.
А, позвоню до батька, скажу, що.
А як підняти? Курва, це не відкривається. А, все.
А я казав, що ти
Така. Нагрузка йде. А ну газани пару раз. Ну таке, трошечки парка. Диви, що за кнопки?
Ні, так, це не треба.
Які? Вот я на них свічу.
Хуй знає.
Це прикольно. Капот давай.
Смердить маслом дуже.
6 циліндрів.
Дальнобойщики, сука, сплять. Не газуй.
Грязна пиздец під капотом, як Е28. Бачиш, в ДТП була, вся пожована нахуй. Давай далі її дивитись під капотку. Що ми ще бачимо? Що ми бачимо? Лонжерони бачимо. І чуємо, що вона десь тут сифонить, іменно десь тут. Прям строкер, хуля. Не димка, нічого. Чотенько. А якщо ми клему. Окей. Лена работает. Ну така вона, короче, така цікавенька.
Таке воно все тут.
Подлокотник є, люк є. Така вона, прям корч, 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 корч. Але оце, бачиш? Неприємно. От. Воно варене, стакани виварювались. Де в неї він код? Часом не на цьому стакані? На тому? Добре. Ну вона в цю сторону більше всього, що вйобана була, бачиш? І чуєш? Така, строкер. Короче, машина, ну, в ходу вроде бы адекватна. Блять, куди тут їхати? Тут траса повсюду. Пиздец. Мужик, я не знаю. Ну я газ в пол держу.
Вадим.
Це пиздец.
А, типа не їде?
Та носить просто, я не можу розігнатися.
Попробуй просто всі передачі.
Коліса дуже розбита. Прям мене зніми, будь ласка.
Дуже.
Коліса дуже розбита, прям вот. Оце в передачі, дивись. Тепер видно?
Да. Да.
В передачі. Піздець. Що в нас ще з поганого? Четверта з хрустом. Так, в нас запотіває приборка. Дуже хорошенький м'ягенький руль. В цілому, бля, мені нравится. Ну, в плані в ходу. А ну тормоза.
А ти ручника не зняв.
Ні, ні.
Да.
А, ну.
Світився.
Ззаді, глянь, включи світло, глянь, що ззаді. Ну, на відео ще зніми, будь ласка.
Отак. Хуйня якась.
Блядь, не понимаю, я тормоз нажимаю, включається світло, виключається. Тормозів вообще нема. Кювет близько.
Ну прям звук 34-й тут.
Да. Короче, зараз Санька проїдеться, я вже проїхався. Вона в їзді норм, під фонарем норм. А ну, поклацай поворотники. То поклацай. Є. Є, все, є, Жень. Ну така вона, типа, я не знаю. А, в нас капот відкритий, ёпта. Ха. Все, заебись. Є же здесь.
Типа, чесно, від неї максимально непонятні враження. Я не знаю, що про неї казати. Подвеску прощупати неможливо, тормоза прощупати неможливо, так як те, як вона їде, неможливо прощупати, бо сніг, зацепу нема, в неї лисаки. Ну, типа, дуже дивно, дуже дивно. Ну, Сані вроді нравиться. 34-та була куплена. Я їду на 39-й. Водій без прав їде на 34-й. О, дасть боком, дасть боком.
Заебись, четко.
Тож, ми вже переганяємо нашу 34-ту, он вона спереді їде. О, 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 о. 34-очку ми загнали на стояночку, потім вдень вам якось її покажу. А на цьому дана машинка кінчається, ми рухаємося до наступної. Надіюся, вже мені. Кінець кінцем мені купимо. Це 39-ка Сані, я на ній сьогодні додому добираю, якщо що, стабілізація робить. Навіть уявляєте, все робить. 2,5 бензинка на автоматі, но моя була пізже. Ранок, а в нас вчорашній сніг перетворився в мегасніг. І 34-та в день. 39-очка. Гляньте, який колір в неї. Ай-яй-яй. 39-ка буде на продажі, вже на продажі за 3700 і мінімальний торг біля капота. От така у нас 34-та. Бачите, йду дуже акуратно по снігу. Зараз, Санька, пуск холодний. Цікаво, що буде. І як вона заведеться. Вообще часи. Часи. Але вона легко завелась. Да, я. Салон покажу.
А салон, кстати, в день лучший.
Да, салон в день лучший набагато прям. Салончик чиназис. А ну. О! Такий от салон. Снігопад виключ. Хоч покажу прикол?
А я це бачив вчора.
Охуеть просто. Люк. Газани разок. Ой, пізда. Випрями руль. Чекай, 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 не їдь.
А тут черканув прям. Панькіні два бумера на позиціях, а ми полетіли, поки що віддихнемо, в баньку сходимо і будемо далі шукати машинки на продаж. Так що не переключайтеся. І так, я монтую відео і хочу вам сказати, що дана 34-ка, яку ви тільки що бачили, вже мертва. Ну, дивіться, якось дали мені руль, ми їхали на покатушки, занесло мене, чуть-чуть попав в дерево, зараз вставочки трошки дам вам. Так, вон бампер, вона повністю на ходу. Тут прим'яте, ну його можна вистукати, воно все вирівняється. І от бампер. Ну, типу, вона повністю на ходу, бампер накинути, фару поміняти і буде їздити. Колесо не заділо, нічого такого. Так, от бампер, от, його тут трошечки надламало. І цей бік вирвало, бачите? От, чуть-чуть пластмаску виламало. Вот, після цього продана була вона хлопцям нашим знайомим за штуку 500, я своїх ще 300 доларів докладав. Тобто я на ній заробив мінус 300 доларів. З Олександром більш не спілкуємося по понятних причинах, бо там мало бути мінус 200 доларів, але він ж хоче заробити. Ну, коротше, з такими робимо висновки. Ось. І наша серія продовжується, ми продовжуємо шукати автівочку. Зараз будемо їхати дивитись Гольфа 4-го. Погнали! У нас новий день, нові проблеми. Honda Civic. Приїхали дивитися от такого гольфіка. Він у нас на автоматі, мало що вам підзніму, але ціна 4300, 1,6, бензиновий автомат на 8 клапі, на свіжопригнаних номерах, типа транзитах. Зараз його глянемо і будемо думати, чи взагалі треба нам його брати чи ні. Так що, включусь, як гляну. Поки нема продавця, покажу вам, що він такий з рижиками, гнильцой трошечки. Ох. Трошки коцок є, звісно, очікував я трошки лучшого, але 4300 на автоматі, що все має бути заєбісь, то воно ясно, що вони будуть якісь проблеми невеличкі. Не в зазорчиках, ну от так от він виглядає. І плюс по салону неплох такий. Так, гольфік поїхав, але я його щось, ну, за 4 він согласний його віддати, навіть готовий, певно, дешевше віддати. Ну я вже не сильно хочу його за 4 брати навіть. Що ж, отакий гольфік ми оглянули. В принципі, машина в цілому не сильно погана, але в нас емульсія під маслозаливною горловиною. Це може бути просто їздили на холодно і не дивились за авто. Є підтікання по двигуну, шпакльована бачина. І плюс продавець дуже противний мужик. Ходить, каже, там машина в зачоті, машина в огнях, та що ти бери, не парся, та ти ж в машинах не розбираєшся, забирай. Коротше, максимально давить, максимально неприємна лічність, вирішив не в'язуватися в це. Навіть, ну, просто відпустив його, не їздив на тому гольфі. Ось.
От така в нас серія получилась. Думаю, вам сподобалось. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Надіюсь, вже доб'ємо 2000 підписчиків. Чим більше ви підписуєтесь, чим більше лайків, чим більше коментів, тим більше мотивація мені знімати нові відео і робити для вас кращий монтаж. Підтримуйте україномовний контент. Всім до нових зустрічей. Bye-bye, брат.